Іноді людей лякає тушка гусяча, бо хтось не може її з'їсти за один раз, в когось в сковородку не влазить, хтось просто не розуміє, як її на запчастини розібрати. Давайте покажу, як це роблю я. Знову ж таки, може це неправильно, але мені цей метод подобається. І ми отримаємо частини для варки, частини для жарки, і ми отримаємо філе. Може, хто котлети любить гусячі. Надрізаємо не точно по кілю, а трошки лівіше, правіше, ну, звідки подобається починати. Тобто не треба різати по кістці, але намагайтеся різати максимально близько до кістки, щоб у вас менше філе залишалося на каркасі. Бережіть пальці, особливо, якщо у вас ніж гострий. Намагайтеся не залишати зайвого м'яса на каркасі, про що я вже казав. Жир одразу прибираємо, перетоплюємо, жаримо на ньому картошечку, ще щось таке смачненьке, ароматне. Коротше, гусячий жир — класна штука. Хай він вас не лякає, ні його кількість, ні його смак, бо він корисний. Не просто смачний, ще й корисний. Це той рідкий випадок, коли щось смачне є корисним. Отут не дуже зручне місце, де крило кріпиться до плеча. Треба його так от обходити. Обійшли, прорізали. Отут, де стегно кріпиться, також розвернули. Бережемо пальці. Інші частини тіла свої. Гусячі вже берегти немає сенсу.
Отримаємо такий шматочок. Потім ми його розділимо на щось більш зручне. Таким самим чином поступаємо з іншою половиною. Ріжте майже по кістці, ніж буде трошки ковзати, і якраз у вас буде мінімум м'яса залишитись. Ну, це я занадто вже залишив. Ми зараз зробимо отак. Що нічого не втратиться у нас, буде обрізь трошки на ті самі котлети. Де в нас крильце? Так от пройшли. Маємо каркас, маємо дві отакі напівтушки. Хто вважає, що цього з нього достатньо, перегортайте. Хто вважає, що хочете дивитись до кінця, залишайтесь, ще приблизно хвилина залишилася. З каркаса ми заберемо шию, зробимо з неї бульйончик. Ну, чи хто що зробить, таку шию можна і зажарити, тут є що поїсти. Якраз так. Тут не шия, тільки хвіст. Реально є що поїсти. Тут робимо так. Не досить естетично, напевно, але швидко, практично.
Відкладаємо це все. Це також відкладаємо. Давайте зараз на прикладі однієї напівтушки покажу. Вирізаємо крило. Якщо завдання отримати якнайбільше м'якоті, намагаємось крило вирізати без м'якоті. Якщо завдання зварити з крила якусь юшку наваристу, ну, залишайте трошки м'ясця на ньому. Крильце робимо так. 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 Те ж саме зі стегном. Це ваші майбутні котлетки. Жирненькі, смачненькі, гусячі. Сьогодні перед собою поставив мету отримати філе, тому зі стегон також зніму філе. Ну, можливо, ви хочете їх зажарити, чи там ще якась мета трошки інша. Можете на цьому закінчити, але я вже війшов в раж. Важко зупинитись. Філешечка. Що тут у нас коїться? Гомілка. Отак от обвалюємо. Залишаємо мінімум на кістках, воно тут не потрібно. Кісточка сюди, філе сюди. Ну, ось з однієї напівтушки грудка, ніжка, суповий набір до шиї. Ось вам суп, ось вам котлети. Якось так. Ну, якщо будуть запитання, пишіть. <laughs> Якщо будуть побажання чи з чимось не згодні, також пишіть, буду радий почути. Створюйте український контент, давайте розширювати український сегмент YouTube. На все добре.